Не знаєте, яке обрати авто? Автосалон «чотири колеса» допоможе вам у цьому. Пропонуємо вам велику кількість електромобілів з Китаю. Все на ваш смак та комфорт. Автосалон «чотири колеса» уже налічує більше пів тисячі щасливих клієнтів. Ми не лише продаємо електромобілі, а й надаємо технічне обслуговування. В наявності запчастини до усіх проданих авто за чудовою ціною. Наші електромобілі обслуговуються лише оригінальними сертифікованими технологічними обладнаннями, у якому ви можете бути впевнені. Також у нашому салоні є можливість послуги Trade-In. Ви зможете обміняти будь-яке авто на новенький електрокар. Що стосується страхування, ви зможете оформити його на місці відразу при купівлі машини. На вибір є три пропозиції від компанії ВУСО. Автосалон «чотири колеса» співпрацює із Ощадбанком, який надає дві програми кредитування – ВІП Auto та Ощаддрайв. У нас є тест-драйв, тому ви зможете відчути будь-який електрокар, проїхатися і зрозуміти, ваше, не ваше. Для зручності та розуміння наявності авто, аксесуарів, запчастин і так далі є завжди актуальний сайт, де ви з легкістю зможете ознайомитися із цінами, товарами та послугами. Виникли якісь питання? Телефонуйте за номерами телефонів, які зараз бачите на екрані. Ми знаходимося в місті Бориспіль і з радістю чекаємо на вас.